Триває інформаційний ефір «Суспільне спротив». І нагадаю, протягом цієї години говоримо про блокування податкових накладних і розбираємо і аналізуємо причини і наслідки. Тож у Раді бізнес-омбудсмена наголошують, що скарги на роботу системи моніторингу оцінки ризиків наразі перевищують 40% усіх скарг бізнесу, які до них надходять, і це свідчить про критичне значення цієї проблеми для бізнес-середовища. Рада бізнес-омбудсмена розробила звіт за результатами розслідування за власною ініціативою та напрацювала рекомендації, які передано державним органам. Більше про це говоримо з інспектором Ради бізнес-омбудсмена Кирило Номінас. Приєднується до нашого ефіру. Пане Кирило, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, хотілося б розпочати нашу розмову саме щодо ось напрацювання цих рекомендацій, які вже передали державним органам. Розкажіть про них більше, будь ласка.
Так, дякую за можливість додатково повідомити інформацію про відповідне розслідування за власною ініціативою, яке є, власне, першим в історії України і діяльності Ради бізнес-омбудсмена. Тобто ми побачили, що проблема з літа 2022 року набирає такі оберти, які вже не можна адресувати іншим чином, ніж максимально швидко спробувати її дослідити безпосередньо, не в рамках системного дослідження більшої, ширшої сфери діяльності. І за результатами розслідування було значною мірою підтверджено занепокоєння бізнесу, про які ми чули, мабуть, з середини літа 2022 року. Ми можемо підтвердити, що жовтневі зміни, які відбулися в постанові 1165, дійсно аномальним чином вплинули на проблеми бізнесу, вони максимально можливо зросли. Ми зрозуміли, що дійсно варто дивитися не лише через призму відсотків накладних, які зупиняються, тому що ми багато чули від держави і частково самі знаходилися в цій помилці, що 1% від накладних зупинених – це не проблема. Ну, тобто є там 200 мільйонів, грубо кажучи, накладних, да, на рік в країні. Якщо 2 мільйони накладних зупиняється, можливо, це не проблема. Але якщо дивитися не через 1% накладних, а через те, яка кількість бізнесів з цією проблемою зіштовхнулася, яка кількість бізнесів має негативні рішення в роботі з СМКОР, то дійсно стало зрозуміло, що це не просто 1-2% накладних, це 40% бізнесу активного, які щось намагаються зробити. Тут також варто пояснити, що Є різні дані, на які можна спиратися. Є загальна кількість платників ПДВ в Україні зареєстрованих, але багато з них сплячі платники або просто недіючі компанії. Є ті компанії, які щось намагаються працювати, да, і подають на реєстрацію податкові накладні розрахунки коригування. І Рада бізнес-омбудсмена саме від цього показника відштовхувалася, щоб зрозуміти, яку кількість, який відсоток складає ті, хто постраждав від зупинення. І в четвертому кварталі це біля 65 тисяч платників з біля 160 тисяч активних платників. І, ну, відповідно, це ненормальна пропорція. Це каже про те, що ризикоорієнтованість страждає. Ну, не може держава вважати, що 40% активного бізнесу – це фіктивні компанії, і вони зловживають, ухиляються від сплати ПДВ. Для нас це, очевидно, не таргетований, не автоматизований підхід. Ще одна проблема, яка була ідентифікована змінами жовтневими, держава фактично розширила критерії ризиковості операцій настільки, що тепер більшість операцій бізнесу будуть залежати дійсно, як сказав попередній спікер, від врахування таблиці даних платника податків. Це врахування таблиці даних платника податків відбувається на автоматично або на регіональному рівні, але і може бути скасовано на регіональному рівні. І тут найбільша проблема. Якщо раніше бізнес залежав від автоматичного критерію, затвердженого на рівні Кабінету міністрів, то тепер верифікація платника фактично залежить від позиції регіональної податкової. Вона може задовольнити, прийняти таблицю або може її скасувати. І отут велике питання і розходження Ради бізнес-омбудсмена, зокрема з Міністерством фінансів, чи є це автоматизація процесів, чи це скоріше переведення бізнесу на залежність від позиції регіональної податкової, з чим ми, звичайно, погодитись не можемо. І в тому числі з урахуванням цього аспекту ми надали достатньо великий перелік конкретних рекомендацій. З рекомендаціями можна безпосередньо з текстом і звітом ознайомитись у нас на сайті, там же можна ознайомитись з даними, які ми використали, отримали від ДПС. Ми відкрито все це надаємо. Бізнеси, громадськість, державні органи можуть також це досліджувати, застосовувати справжню автоматизацію. Зараз це легко взяти Excel-таблицю і штучним інтелектом виявити якісь критичні моменти. Да? Цікаво, з чим попрацювати і подивитися по-іншому, під іншим кутом зору на цю проблему. Але з головних наших рекомендацій я б виділив це дійсна автоматизація, відхід від впливу людського фактору. Тобто верифікація, валідація роботи бізнесу не має залежати від людини настільки сильно, настільки великий відсоток не може залежати від волі чиновників регіонального рівня, ще й в випадку, коли не можна оскаржити рішення про неврахування таблиці. Тобто це майже патова ситуація. Ми кажемо, що обов'язково запроваджувати адміністративні оскарження відповідних рішень як щодо ризиковості платника, так і щодо неврахування таблиць. Ми просимо державу коригувати свою практику адміністративну залежно від рішень судів, тому що в судах більше 90% справ виграють платники податків. Ну, це очевидно каже, що не можна продукувати стільки неправомірних рішень, і що це неадекватний, нетаргетований підхід до зупинення. Більше того, навіть не торкаючись судів, якщо просто подивитися на ті результати, які ми маємо в процедурі адміністративних оскаржень, тобто коли платник, у якого зупинено накладну, просто подає документи на підтвердження, що в нього все нормально, ну зареєструйте мою накладну, або потім ще оскаржує рішення регіону. Так навіть в цій процедурі ті самі 90% реєструються накладних. Знову ж таки питання, чи це адекватні витрачання часу і коштів бізнесу та навіть самої держави, якщо 90% з того, що де платники подають документи, воно реєструється самою державою, і в судах, і в адміністративних процедурах схожа статистика. Це, очевидно, каже про проблеми не таргетованості підходу, не ризикоорієнтованості цього підходу. Ми також звертаємо величезну увагу на те, що аналіз і прогнозування, що робиться на рівні державної політики, да, в Міністерством фінансів, дуже сильно страждає і не відповідає дійсності. Ми в звіті своєму, нагадаю, він в відкритому доступі в нас на сайті, і чітко зазначаємо те, як держава бачить проблеми, і те, ми показуємо, наскільки воно не співпадає з реальною картиною, з дійсністю. Держава бачить, як я сказав, відсоток накладних, все нормально. Вони не кажуть, що це 40% активних платників податків. Держава бачить, що це подати документи на підтвердження по конкретній накладній, це година роботи для бухгалтера. Насправді для бухгалтера це, і ми в опитуванні бізнесу це побачили під час свого розслідування, це 12 і більше годин. А в умовах, коли не було електроенергії, проблеми з інтернетом, виходить, що держава взагалі не бачить цієї конкретної проблеми, конкретної функції бізнесу бухгалтерської, коли бухгалтери мають бігати, вибачте, з ноутбуками в пошуках інтернету і світла і в останні моменти реєструвати податкові накладні. Це велика проблема. Ми хочемо, щоб держава підходила більш адекватно і правильно, вірно до вихідних даних і до наслідків того регулювання, яке планується запровадити. А також наш звіт передбачає, знову ж таки, цілий перелік рекомендацій більш технічних. Я би тут до них не повертався, оскільки їх можна побачити публічно. Якщо є питання, можу надати роз'яснення додатково.
На жаль, багато часу не маємо, однак, якщо у кількох словах все-таки про технічні нюанси, чи можете розповісти, з чим пов'язані проблеми?
Звичайно, дійсно, після жовтня, коли було розширено неймовірно критерії ризиковості операцій, як я сказав, величезна кількість бізнесів стала залежати від того, чи врахована в неї таблиця платника податку. Крім того, після того, як влітку, ну, в травні, в кінці травня влітку запустили знову СЕА ПДВ, Мінфін, держава знов не врахувала, що показник позитивної податкової історії, який може замінювати таблицю даних, в багатьох компаній просто зник, тому що 2-3 місяці не працювали. По зрозумілих причинах, то сама СЕА ПДВ не працювала. Оці аспекти не були враховані, і коли в жовтні настільки розширили критерії ризиковості операції перші, майже всі бізнеси отримали проблеми з зупиненням накладних, і от з'явилася в них необхідність подавати таблиці платника податку на врахування і щось робити з тією масою накладних, які зупинилися через ці зміни. Правильно каже адвокат, що коли надає поради бізнесу, да, щодо орієнтування, дивитися, хто ваші контрагенти, максимально підсилювати свою функцію, але знову ж таки, Рада бізнес-омбудсмена бачить головну проблему не на боці бізнесу. Ми би рекомендації давали більше і надаємо, власне, державі, щоб вона максимально ситуацію виправляла. Ми бачимо зараз певну політичну волю на виправлення. Ми не зустріли великого спротиву нашим рекомендаціям і спротиву нашій аргументації. Так, ми розходимося з точки зору того, чи є система автоматизована, але спроби та намагання і бажання у держави, щоб зменшити цю проблему так максимально, як вони це можуть, ми зараз бачимо і ми хочемо максимально, щоб це було найближчим часом зреалізовано.
Так, зрозуміли.
Тобто наші рекомендації це допоможуть.
Пане Кирило, дуже дякуємо вам. На жаль, ефірний час у нас обмежений. Вашу позицію почули, роз'яснення теж зрозуміли. Кирило Номінас, інспектор Ради бізнес-омбудсмена, був з нами на прямому зв'язку. Також варто зазначити, що Суспільне зверталося до Державної податкової за роз'ясненням, запрошувало представників до участі в ефірі. Ми відправили інформаційний запит і наразі очікуємо на відповідь.